І так, доброго всім часу доби. Є в мене такий ІЖ. Сьогодні я хочу трошки розказати, як я буду робити на нього проводку з генератором CDI. Генератор буду за базу брати поки стандартний на 8 катушок, а там далі розкажу про ще деякі нюанси. Для того, щоб розпочинати робити проводку на мотоцикл, треба розмістити комплектуючі, а іменно такі як регулятор напруги, комутатор. Оцей. По комутаторах я потім ще добавлю пару слів. Катушку зажигання під баком, реле поворотів, замок, який буде використовуватися там, або тумблер. Оці всі комплектуючі треба розмістити, тоді збирати проводку. В общем, зараз я покажу, як я їх розміщу. Почав я з комутатора. На комутатор зробив я отакий уголок, прикрутив його до реле. І отак одівається сюди от комутатор на оцю манжету, яка вона йде по заводу. Одів я його на місце. По комутатору кину ще такий текст. Це, значить, обичний стандартний там китайський комутатор, деякі на нього плюються. В майбутньому, як я буду використовувати і тестувати інші комутатори. Отут в мене є отакий саморобний комутатор. Він так само туди без питань вставиться отак проводом вниз. І питань не буде. Там провода плюс-мінус, скажімо так, погоди не зроблять. Далі. На запас буду возити комутатор EF35 від 35-ї Honda. Я його потім покажу, як поставлю, як підключу. І отакий в мене ще є комутатор. Я буду пробувати його теж тестувати, як на ньому буде їхати мотоцикл. Ну і отакий ще комутатор. Він навіть трошки більший за цей синій. Цей комутатор я купив був в Богдана Маковійчука. Він крутив його на стенді, казав, що там є випередження, і я йому міняв штекер, бо штекер був не такий. Тим не менее, я його ставив, іскра на ньому є, він працює. Оце все я ще буду ставити, пробувати на ньому їздити. По цьому комутаторі теж я був ставив його на свій касік, касік на ньому не робив. Ну і далі буду повторюватися. В першу чергу, щоб збирати проводку, треба розмістити комплектуючі. Я ще все не поставив, буду дознімувати. Значить, отут я закріпив регулятор, комутатор. Отак йде генератор. Генератор поки стоїть стандартний на 8 катушок, то, що робить завод, і простий магніт, но магніт не обточений, датчик стоїть зверху. По поводу датчиків буде тільки такий. Від Yamaha Jog сюди не встане, бо я тут чуть-чуть зверху підпиляв картер. І цей датчик тут гарно стоїть. Магніт трошки мені цього не подобається, як приварено, я його поміняю. І по генератору ще такий момент. Зараз стоїть стандартний простий на 8 катушок. Я попробую на цьому генераторі, чи в мене буде іскра з цим комутатором від АФ-35. Чи мені взагалі хватить від кікстартера, щоб добитися іскри. По тому я, пожалуй, поставлю оцей статор. Зроблений з двох статорів він. Я йому вже припаяв провода. І, напевно, я поставлю сюди його. Далі. По катушці. Значить, катушку брав опір міжвитковий 0,8 Ом. Між первічка, вторічка і насвічник, скажімо так, сопротивлення 2 і 3 кОм, і сам насвічник опір 5 кОм. Дуже багато забрав часу в мене оцей пульт. Я його розбирав. В мене вискакували оці фіксатори. Отут я один приварив, не знаю, як там видно. Ну, коротше, отако щось я там пробував приварувати полуавтоматом, щоб не поплавити. Нема фокусировки, ну не суть важно. В общем, перед тим, як ставити отакі моменти, як оцей включатель, наприклад, треба провірити його на роботоспособність. Як рекомендую я? Можна брати мультиметр, в принципі, прозвонити, все покаже. Але в мене був такий досвід, колись ремонтував я проводку мультиметром, все дзвониться, все ніби добре, а по факту воно в мене не працювало. То я беру, коротше, трансформаторну отаку зарядку. І тут далі на пульту в мене от виходить, допустим, три провода. Два синіх, один жовтий. Жовтий, по логіці, понятно, подаємо плюс, а цих два йде або на світло, або на повороти. Конкретно цей пульт йшов на світло, ближнє, дальнє. Але я його кинув на ліву сторону на повороти, тому що тут кнопка сигналу. І мені набагато зручніше Щоб сигнал був з лівої під ліву руку. В общем, подаємо оце на жовтий питання і пробуємо. Сюди не горить, сюди вона має горіти. Але в мене отут обірвався провод. Ну, в общем, отак притулюємо. Ага, не горить. Беремо другий. Горить лампочка, працює. Тепер положення туди і пробуємо. Обов'язково два провода має горіти в одному положенні. Ну і так само оцей провод на сигнал. Оце все перевіряємо, потім ставимо, щоб лишній раз не заморачуватися. Ну і закріпив я таким чином замок. В общем, чисто йде спочатку розміщення, скажімо так, деталей, що де має стояти, а потім собираємо проводку. Далі багато проводів. Почав я збирати проводку на комутатор. Для того, щоб збирати проводку, бажано хороший мультиметр. І всі провода прозвонити, щоб не було такого, що немає контакту і десь пробитий провод. Далі я беру склем, погано показувати склем, беру отакі клемники, відломую їх і з'єдную таким образом провода. І потім ще додатково їх пропаяю. Далі. Отако я пропаюю всі провода. І потім термоусадка. І збираю в кемрики і на раму. На рамі підганяється довжина. Собі по рамі отак прикидаєте, скільки куди треба провода, а потім в кінці вже відрізаєте їх, розчитуєте, як ви прокладете через кембрик і собираєте. Проклав я деяку кількість проводів, зняв магніт. Значить, отакий статор. Це статор китайський, то, що продається активно на ринку. Магніт знайшов самий потужний, 2005, буду його ставити, діаметр без метки 112 і отака метка довга. Далі, отакий пульт в мене розламався, загубився, який має йти на праву сторону. На ліву сторону все поставив, тут все чітко працює. Далі. Вернемося до проводки. Отако я пропустив її. Отак вона тут роздвоюється. Тут регулятор. Тут в білому жгуту на проволоку поки тимчасово кинув другу косинку. Тут вже друга косинка отако виходить.
Йде на комутатор. І отако я закріпив, отак це все буде. Тут, як я показував, уголок, регулятор тут прикручений, тут воно то все ще буде дороблятися, перероблятися, може, я ще саморобний якийсь регулятор зроблю. Оце тако виходить провод плюсовий. Це при повороті ключа буде подаватися плюс сюди. Тут буде стояти ще отакий комутатор постійного струму через розетку. То я покажу пізніше. Далі, отако буде йти проводка, потім вона буде підтягуватися, збиратися. Тут поставив я поки що китайський отакий сигнал на штатне місце. Далі, як працює цей сигнал? Отут така кнопка є. Коли я її нажимаю, я подаю оцим проводом мінус на нього, і він спрацьовує. Плюсовий провод отак в мене йде. Отут я взяв отаку клемку, отаким образом закріпив, і тут в мене отак пішов провод. Мені ще треба теж мамку сюди зробити. І отут оце все додатково пропаяти. Як це виконувалося? Я брав отаку просту клемку, отут її обкусував, стягував провод. Таке я побачив на москвичу, коли я перебирав проводку, бо в мене там були питання. Отут, коротше, йдуть провода, от-ото з'єднуються. І точно так само це все було зібрано. Добавлю навіть то, що там не пропаювалися вони, чисто отако було з'єднання. Отакий стандартний 6-вольтовий сигнал. Поки його покладу в сторону, поставлю той. Далі оця проводка йде. Отам є отвори в передню оцю фару. Тут я взяв уголок, закріпив реле поворотів. Ці болти я поміняю. Спідометр тут, на превеликий жаль, не працює. Я його ось так закріпив, він буде просто як декор. Ну і комплектуючі є, реле поворотів є, сигнал є, катушка є. З комутатором, регулятором ми оприділилися, як вони будуть стояти. Отут навіть три провода йде до бардачка. Тут якоби буде стояти акумулятор, якщо потрібно буде. Значить, отут два червоних, це буде йти предохранитель тут П-образний. Оцей з білим, це буде сюди йти бортова сеть підключатися. Оце від регулятора напряження буде йти.
Тобто тут багато чого можна буде експериментувати. І проводку я, звісно, думав вбирати зразу в кемрик, прокладати провода, але я бачу, що тут просто так не закінчиться, а будуть ще йти якісь експерименти. Як в плані статора, так і в плані регулятора, комутатора і так далі. Ну що, сюди шукаю ще пульт, дозбирую проводку і включуся. Так, по правому пульту, який мав йти на світло. Я не зміг його знайти і поставив такий тумблер один на зажигання, а другий на світло ближнє дальнє. У нього три положення. Що мене не порадувало, це отакий китайський сигнал. Коли я його поставив на раму, все працювало, від тестера він працював. Але коли я поставив провода, зібрав проводку, він перестав працювати. В общем, я дуже сильно здивований. Буду шукати інший. Так, почну по проводці. Значить, почну з генератора. Генератор взяв самий сильний, 2005. Це самий сильний генератор з того всього, що в мене є. Приварив отаку метку. Треба помастити маслом, бо вона трошки ржавіє. Далі, щоб не возитися з цим узлом, от-ото просверлив отвір. Навіть якщо сюди буде попадати вода, це не критично. Далі провод отако виходить. Тут одна клема йде на регулятор, друга клема, отако воно йде. Друга клема йде на комутатор і остальні споживачі. Отако я ще його тут закріплю. Ще тут уголок хочу зробити, щоб тако стягнути провод. Далі. Виходить сюди. Друга частина з генератора. Вона йде на комутатор. Тут ще коло комутатор під розетку виходить плюс. Далі оця косинка, це йде на сідушку, поворот, стоп, габарит. Далі ця косинка йде на масу. І при можливості можна буде ставити акумулятор. Отут я поставив отакий предохранитель і плюс-мінус на акумулятор. Акумулятор я ставити не буду, але в мене були в житті такі ситуації, що їду мотоциклом в колоні з знайомими товаришами, і в когось сідає акумулятор. Є такі, що їздять ще з акумуляторами, то можна його буде підстрахувати, поставити на свій мотоцикл і зарядити. Далі.
Стоїть поки заводський регулятор. Косинка йде по рамі. Отако вона йде. Не було в мене ніяких термоусадок гофрів, то я поки зібрав за допомогою ізоленти. Далі виходить отакий кембрик, йде плюс на сигнал. І потім це все діло йде в таку фару. Тут стоїть два тумблера. Да, по сільському, по колгоспному, але тим не менш воно працює і для стендів мені підійде. Далі в фарі, то тут, звісно, ужас і кошмар. Оптику поставив від ВАЗ-2106 чехословацька. І тут такий розгардіяж. Я пробував, я збирав в гофри, я пробував акуратно. Але що получилося, то получилося. Тут ще додатково виходять плюси. Отут отак маса. Отут реле поворотів, тут ще один предохранитель. Ну, коротше, отако в мене вийшло. Сюди я ще маю фішку знайти, таку пластикову, щоб вставлялася. Але тим не менш все працює. Поставив я на місце оптику. Оптика ця, звісно, слаба, чим в Юпітера 5-го, 4-го, але то, що поставив завод. Далі замок запускати, глушити мотор. Показую іскру без акумулятора. Тут теж нічого сюди не йде. Тут сюди тільки буде йти. Він вийнявся отакий провод на лягушку. Хотів показати іскру, але відволікся на бардачок. Показую іскру. Іскра є. Отако повертаю, коли витягується ключ. Іскри нема. Ну, в принципі, не буду утомляти цими кадрами. Опа, впав в мене випрямитель. Так, випрямитель я підняв, все з ним нормально. Що я хочу показати далі? Далі є в мене такий комутатор постійного струму. Я не підключаю випрямитель, от фішки. Я не ставлю акумулятор, просто оці фішки виймаються. Сюди подається плюс від регулятора напряження і показую іскру, підключаю це все. Тут я ще не придумав, як буду його кріпити, але суть заключається в тому, що підключається такий комутатор, підключається на нього оцей плюсовий контакт. І включаю замок, показую іскру. Випрямитель я не підключав. Тут акумулятора в мене теж нема ніякого. Показую іскру. Без акумулятора і цей. Камера, звісно, буде розмивати, але постараюся показати.
Да, погано показувати. В общем, без акумулятора, як я показував, нічого нема. Іскра в нас є. Дальше. Вцеплю випрямитель. Покажу по бортовій сіті, що як працює. Тепер я підключив блок випрямитель на плюс. Там, де мав підключатися акумулятор, і показую далі. Так як підключений комутатор постійного струму, то іскра появляється від легенького проворота магніта. Ну, я думаю, видно. Дальше. Так, світло включається цим тумблером, а цей включає зажигання. От в нас тут ближнє, тут дальнє. Повороти отут. Один, так і другий. Дальше сідушка, як я казав, оця розпіновка. Підключається вона до такої сідушки. Тут так само все підписано: лівий, правий стоп і оце габарит. Я ще хотів сюди, звісно, п'ятий провод кинути масу. Але вийшло так, що її треба розбирати. Розбирати я її не хотів. То там провод вивів, а тут, можливо, її розберу, якщо не буде коректно працювати, і кину ще один провод. Поставив я сідушку, щоб показати. Значить, показую. Включаю я зажигання. І коли я включаю зажигання, в мене починає горіти лівий поворот і правий поворот. Коли я включаю лівий поворот, він починає моргати. Коли я дивлюся на правий поворот, він моргає слабше. Дивимося, що робиться взаді. Взаді в нас лівий моргає, стоп-сигнал теж моргає. Не стоп-сигнал, габарит. Таке зачасту буває в людей, які починають збирати проводку і не сильно в тій сфері компетентні. Проблема заключається в тому, що коли ви збираєте проводку, от я просто включив зажигання, і в мене все горить, і стоп-сигнал, габарит горить. Значить, проблема заключається в тому, що ця сідушка бере масу, коли вставляється от сюди, в цей отвір. Якщо тут маса погана і на цей штир теж йде погана маса, то у вас буде така цвітомузика.
Щоб її не було, треба кидати провод маса на всі потребителі. Що я зробив? Закріпив жорстко сідушку, включив габарит. Габарит в мене світить, нічого тепер не мерехтить. Ну, цей мерехтів, бо тут слаба теж маса, треба зробити. Нічого не мерехтить, ці повороти вже не світять. Включаю лівий поворот, все моргає, правий поворот не моргає, так як повинно бути. Поміняли, все правильно робить. І коли нема маси, то ще й у вас фара буде моргати. Тут треба перепідключити. Неправильно було підключено. Да, це перепідключимо, це зробимо. І такі получаються, скажімо так, моменти, коли погана маса. Да, що я ще мав сказати? По фарі. Оце в нас лампочка нейтралки, це в нас лампа контроля заряду. Оця лампа нам вже не актуальна. Бо в нас, якщо мотор запустився, то зарядка, понятне діло, вже що пішла. А по поводу лампи нейтралі, то в мене на цьому моторі попросту немає. Ну, немає на ньому тої фішки, тої штуки, де береться сигнал на нейтраль. Тим більше я розколював цей мотор, то я її там не знайшов. І ставити її я теж не мав ніякого бажання. Значить, по проводці я показав, як я її зібрав, як я проклав. В кого будуть питання, пишіть мені особисто. Всім дякую за увагу.